В минулому відео ми з вами розглядали, що таке механічний рух. Давайте тепер розглянемо, на які види можна поділити механічний рух. Ну, по-перше, в залежності від траєкторії руху можна поділити на прямолінійний, це рух по прямій, та криволінійний, це рух по якійсь кривій. Спочатку ми з вами приділимо увагу прямолінійному руху. В залежності від швидкості руху його можна поділити на рівномірний, це рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло проходить однаковий шлях, або це рух з постійною швидкістю, наприклад, рух машини по шосе. І нерівномірний – це коли швидкість не постійна і вона змінюється з часом, наприклад, машина починає гальмувати. Поки що ми з вами розглянемо рівномірний рух. Під час руху машина долає якийсь шлях, корабель пропливає якусь відстань. Як цей шлях визначити? Можна, звичайно, порахувати кроками, але це не дуже зручно. В фізиці існують формули, за допомогою яких можна знайти ту чи іншу величину. Так ось, сьогодні ми з вами і познайомимося з однією з таких формул. Причому раніше на уроках математики ви вже її зустрічали. Ну, розпочинаємо. L дорівнює V помножити на T, де L – це шлях, V – це швидкість, а T – це час. Чи не задумувалися ви, чому саме цими літерами позначають ці фізичні величини? Випадковість це? Зовсім ні. З англійської довжина або відстань – це, з англійської швидкість – це,
Length.
Velocity.
ну і час з англійської – це.
Time.
Кожна фізична величина має свої одиниці вимірювання. Наприклад, шлях має такі одиниці вимірювання, як міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр, дюйм, милі. В свою чергу, час в секундах, хвилинах, годинах, днях, тижнях, місяцях, рік і так далі. Якщо знаєте ще якісь цікаві та маловідомі одиниці вимірювання цих величин, пишіть в коментарях. Ну і швидкість має дуже багато різноманітних одиниць вимірювання. Сантиметр в секунду, дециметр в годину, метри в секунду, кілометри в день, міліметри в тиждень, кілометри за годину. І це далеко не повний список.
І тут у вас може вчасно виникнути запитання.
А коли ми розв'язуємо задачі, в яких одиницях потрібно записувати дані величини?
Влучне запитання. Бо якщо кожен буде розв'язувати задачі в одиницях, які йому більше подобаються, то відповіді у всіх будуть відрізнятися. Тому науковці вирішили створити єдину систему, якою користуються всі без винятки у всьому світі. І навіть якщо ви не знаєте мови, то подивившись на відповідь до задачі, вона вам буде зрозуміла. Ця система має назву,
System International.
що в переводі означає інтернаціональна система або просто Сі. Так ось, шлях в цій системі потрібно вимірювати в метрах, час в секундах, а швидкість в метрах за секунду. Буває так, що користуючись цією формулою, нам не завжди потрібно буде знайти шлях. Можливо, нам не буде відомо час або швидкість. Що ж робити в цьому випадку? І тут є декілька способів. Перший спосіб – намалювати трикутник, в який занесемо літери зверху те, що стоїть перед дорівнює, і знизу по черзі літери, що знаходяться після дорівнює. Риска, яка знаходиться горизонтально, у нас буде замінювати знак ділення, а вертикальна риска – знак множення. Ну і тепер, якщо нам потрібно знайти швидкість, ми цю літеру закриваємо. Нам потрібно поділити L на T. Якщо нам потрібно знайти час, то ми закриваємо і бачимо, що нам потрібно поділити шлях на швидкість. Другий спосіб. Знову записуємо формулу і зверху над нею пишемо легенький приклад. Наприклад, десять дорівнює два помножити на п'ять. десять L два це в нас V, і п'ять, відповідно, це в нас T. Закриваємо два. два дорівнює десять поділити на п'ять. Відповідно, швидкість дорівнює L поділити на T. Аналогічно, п'ять дорівнює десять поділити на два. Тому і час дорівнює L поділити на V. Вивчаючи дану тему, ви робите перші кроки в розумінні фізичних формул та фізики в цілому. Будемо разом рухатися далі. Дякую за увагу!